Доброго дня усім! До огляду на продаж CITROEN JUMPY, чистий дві тисячі дванадцятий рік. Автомобіль свіжопригнаний, вже на обліку, тобто всі податки сплачено. Переоформляється, ніяких проблем немає. Є дійсна страховка. Спочатку пройдемося по кузову і поступово салон, двигун. Автомобіль у нас не полірований, не хімчищений, відповідно, бажано полірнути, тоді зникнуть якісь дрібні подряпинки і колір, звісно, що преобразиться. Нічого критичного у нас немає. По автомобілю три підкраса, але все згодом також з прибором і з діагностикою пройдемося. Ось така от передня гума, автомобіль без іржі, оригінальний пасажир, дві відсувних дверки. Так. Тобто є якісь дрібні подряпинки, повторюся, що нічого критичного. Задня гума. Позаду у нас ляда, не двері, оскільки у оригінальних пасажирах ставилася ляда. Задній парктронік. Ось такий от нюансик. Так, по цій стороні, по цьому крилу без подряпинок. Тут у нас є маленька дрібненька. Біля ручок якісь дрібні подряпинки. Тобто після поліровки ці подряпинки всі заберуться, автомобіль дійсно засяє. Так, ось так він, в принципі, виглядає. Лобове у нас атермальне. Автомобіль дійсно в гарному стані, обслужений, але про це згодом. Вікна у нас всі оригінальні, крім лобового. Двієчка. Так. Щоб вам зловити, двієчка. Двієчка. Автомобіль без Д Т П. Двієчка. Все прекрасно бачимо, нічого не приховуємо. Так, двієчка. І двієчка. Двієчка. Повторюю, що лобове атермальне. Воно у нас замінене. Боятися не потрібно, оскільки, можливо, були якісь сколи. До речі, скол у нас є. І елементарно за кордоном ти вже не пройдеш техогляд, тому не бійтеся заміненого лобового. Переходимо до огляду салону. У нас дуже гарна комплектація, оскільки і електроскладання дзеркал, круїз, робочий заправлений кондиціонер, велика магнітола з навігацією.
Все працює, флешечка на навігацію також є в комплекті. Задній парктронік, датчики світла та дощу. Чим класно, чим великий плюс оригінального пасажира, те, що є дуже багато місця для дрібної поклажі. Капітанське сидіння ось в такому от стані, ось в такому стані кермо, ось в такому стані порожики. вісім ейрбеків по всьому автомобілю. Тобто і штори, і в сидіннях, і передні водія, пасажира, в стійках. Тут в стійках у нас ось така от стеля. Так виглядає панелька. Все обшито тканиною, тому що в, в грузовому вантажному бусі ви такого не побачите. Навіть килим і то з ворсу. Дві відсувних дверки, оригінальні форточки відсуваються. Середній ряд, задній ряд в гарному стані, взагалі не зачухані, не порвані. У нас є і підлокітнички на далеку дорогу, супер, дуже комфортно. Усі в нас сидіння можна скласти в такому от прикладі, задні також, а при бажанні можна і взагалі, можна взагалі дістати і буде, ну, буде повноцінний вантажний бус. Рухаємося далі. Так. Подивимося ще з тієї сторони. Так. Зразу показую в такому от сидінні. Сидінні. Перепрошую, в такому стані в нас сидіння. Передня панелечка. Також класний плюс пасажирського, оригінального пасажирського буса, те, що от такі є ніштячки навіть. От. Кармашечки, є підстаканнички. Супер. Так, все це гарно виглядає. Двері працюють, ніяких нарікань немає. Покажу в такому от прикладі. Покажу звідси. Так. В принципі, з салоном ми закінчили. На додаток хочу сказати, що в нас є сервісна книжка і два ключа. Один пульт, один механічний, звичайний. Переходимо до перевірки технічної частини автомобіля. Для початку запустимо його на холодну, щоб ви побачили, як запускається. Акумулятор хороший, свічки накалювання вмикаються, тому що вже температура у нас невисока. Все чітко. Помилок ніяких немає.
Обороти підвищені, тому що автомобіль холодний. Зараз покажу вам підкапотний простір і перевіримо автомобіль на наявність диму, прогазовуючи. Так, ось автомобіль запущений. Працює чітко, рівно, без якихось зайвих звуків. Двигун без потьоків, що знизу, що зверху. Знизу ще встановлений захист. Охолоджуюча рідина чистенька. По технічній частині замінено Г Р М повністю з помпою масла, усі фільтра. Тому лізти в двигун не потрібно. Турбіна дує, видає свої показники, по форсунках корекції в порядку, також немає ніяких нюансів. Перевіряємо на дим. Екологія на місці. Недавно ми промили, знімали сажевий фільтр, тобто диму ніякого нема, а зараз ми в цьому переконаємося. Газніть! Люкс! Зараз робимо діагностику автомобіля на наявність помилок. Так, включаємо запалювання. Так, вибираємо Citroen. Продовжити. Йде підключення. Автоматичний пошук. У нас підтягнуло і ВІН-код, рік виготовлення, швидке сканування. Так, окей. Вже відразу бачимо, що по системі ні двигуна, ні по І С П, ні по безпеці помилок немає. Проте хай вже дійде до кінця і побачимо, що буде у висновку. Так, останні штрихи. сто відсотків.
Маленька затримка. Так. Все, автомобіль ми просканували. Гортаємо. І дивимося, що ні в яких електронних блоках автомобіля помилок немає. Супер.